Це два E Gaming G двадцять сім двадцять чотири B, двадцятисемидюймовий I P S монітор з роздільною здатністю Quad H D і частотою опитування сто вісімдесят герц. І саме ці характеристики є основою цієї моделі, адже цього разу ми отримуємо ігровий дисплей з відповідним відгуком та герцовкою, що вміє в колір. Тут справді дуже хороша матриця з чудовою передачею кольорів. Вітаю, піпли, я покористувався, склав враження про сьогоднішнього гостя відео і давайте поділюся ним з вами. Окремо дякую всім спонсорам та патронам каналу і за будь-яку активність під цим відео, це допоможе просувати український тех-контент. Дякую вам і розпочинаємо. Отже, як завжди, покажу трохи комплектації. Коробку не відзняв, але два E Gaming пакують красиво. Всередині, окрім самого дисплею, маємо підставку з двох частин, з'єднується типово, просто та надійно. Блок живлення зовнішній, суттєвих змін після попередніх моделей він не зазнав, пікове споживання монітору п'ятдесят п'ять ват. Кабель підключення DisplayPort, сто вісімдесят герц його вимагають, тож загалом не дивно, і різного роду посібники. Також в комплекті три гвинтики, для того, аби з'єднати саму панель з підставкою. Тут вона прикручується. Відразу пара слів про ту саму підставку і загалом кріплення веса. Окрім того, що механізм заклацування замінили гвинтами, саме кріплення веса дещо дивне, розташоване в нижній частині монітора, а не по центру, і вимагає підібрати потрібної довжини гвинти. Формату лише сімдесят п'ять на сімдесят п'ять. Я тестив, все тримається, але варто про це згадати. Та все ж виробник ніби розглядає використання саме на комплектній нозі, яку тут апгрейднули. Адже тепер, окрім типового куту нахилу, монітор вміє їздити вверх-вниз, що на ділі дуже крута штука. В портрет його не повернути, звісно, але регулювання висоти до ста п'яти міліметрів завезли, і це точно лайк. Сама нога дисплей тримає міцно, а клавіатурі не заважає. По інтерфейсах маємо джойстик керування, два ейч ді ем ай, один DisplayPort, роз'єм для навушників та живлення. Все це прямо позаду в один ряд. Що стосується безпосередньо дизайну, як на мене, він звичайний, в хорошому сенсі слова. В моделі немає ігрової агресивності, яскраво виражених елементів, підсвітки тощо. Монітор має упор в зображення та відгук, і дизайн відповідає акценту. Найбільш цікаве рішення, яке я до цього не зустрічав, це ось такі скошені рамки, які, як я гадав, мають зменшити візуально ті самі рамки, але забігаючи наперед, безрамковий дисплей тут типовий для сучасних моніторів, а за ним, відповідно, йдуть вже ці скоси, тож загалом вони тут все одно більші. Хоча візуальний обман, як на мене, працює, але чому таке рішення прийняте, не знаю. Збірка чудова, якихось проблем під час тесту я не помітив. Матеріали типові для моніторів, на дотик збірка міцна, після вимкнення монітор не тріщить. Резюмуючи сказане, ззовні монітор стриманий, але не виглядає якось негарно чи що, він відповідає своєму концепту та поставленим завданням. А завдання в нього сто відсотків видати максимально круте зображення за доступну ціну. І от, переходячи до зображення, розпочинається саме цікаве. Тут суперська матриця. Окрім відгуку в одну мілісекунду, FreeSync сто вісімдесят герц, ми отримуємо дійсно насичене I P S зображення. Цікаво те, що технічно тут вісім біт, контрастність тисяча до одного, Немає H D R, та й яскравість тут теж типова, маємо двісті п'ятдесят кандел. Технічно матриця, якщо так можна виразитися, стандартна, але на ділі я в захваті від неї. Передача кольорів монітора дуже сподобалася. Кути огляду, звісно, тут сто сімдесят вісім градусів без жодного викривлення завдяки I P S, але саме в колірній передачі, як на мене, виражається родзинка монітора. Можливо, якщо вдарятися в роботу з кольором, то вісім біт дадуться в знаки, але в мене була можливість порівняти безпосередньо з десятибітною матрицею, і в даному випадку я прям в шоці, як на таких технічних характеристиках два E Gaming досягли такого якісного зображення по кольору. От яскравих відмінностей саме в кольорі я не помітив, і за це дійсно респект. Єдине, чого мені здалося недостатньо, це яскравість, але це якщо придиратися, умовні триста кандел були б кращими, безперечно, та швидше за все це б вплинуло й на ціну. В іншому чудова матриця, яка не розчарує точно. Мені здається, і по відео можна добре побачити, що рівень зображення та передачі кольору дійсно крутий. А за бажанням це все можна підкрутити під себе в меню. Маємо український інтерфейс і різного роду налаштування. До речі, менюшка тут прямо з геймерським дизайном має і відповідні приколдеси, типу приціл на екрані. Що стосується безпосереднього регулювання кольору, тут теж повний фарш. І якщо дуже хочеться, панель можна прям змінити. Але, як на мене, стандартні налаштування вже досить добре відкалібровані. Та все ж меню детальне і можна гратися. Ще не менш важливим аспектом сьогодні є діагональ та розширення, які я успішно ігнорував, бо ну дуже вражає саме якість зображення. Ми маємо золоту середину на сьогодні: двадцять сім дюймів, шістнадцять на дев'ять, два ка. Про щільність пікселів багато говорити не стану, для двадцяти семи дюймів це оптимальне рішення, як оптимальне і для вашого П К в плані ігор. Більшість сучасних карт чудово справляється з такою роздільною здатністю, а герцовка дозволяє отримувати нереальну плавність при достатніх потужностях. В іграх саме, звісно. Просто в роботі монітор забезпечує такий experience на сто відсотків завжди. Швидкий, плавний та насичений. Також завдяки типу матриці ми позбавлені будь-якого ефекту гостингу. Весь цей час на екрані демонструвалися різного роду тести матриці, наскільки їх змогла передати камера, але це стабільне в усіх сценаріях зображення. Знову ж таки, дякуючи I P S. З дивного можу ще раз виділити додаткові рамки, які зробили під кутом в іншу сторону, але чому це загадка для мене? Адже безрамкові дисплеї рамки теж мають, просто вони йдуть в рівень. Цей монітор не виключення, але тут ще й пів міліметра скосили за безрамковим дисплеєм. Не проблема, зважаючи на можливості монітора, але запам'яталося мені таке незвичайне рішення. Підводячи підсумок, це монітор, який дає максимум зображення, але при цьому не поступаючись ігровим можливостям. сто вісімдесят герц стають все поширенішими, і поєднання якісної I P S-матриці з такою герцовкою – це круте рішення. До того ж, прекрасний баланс на сьогодні: двадцять сім дюймів, два ка розширення. Так, тут прибрали плюхи типу динаміків, можна придертися до дещо збільшених рамок чи простішого дизайну, хоча це справа смаку. Це зробити можна, але, як на мене, в цій моделі це зроблено в угоду ціні, адже те, що дійсно треба від монітора, зображення та плавність, тут проявили у всій красі. Свої умовні сім з половиною тисяч гривень він коштує сто відсотків, підійде абсолютній більшості юзерів, яким треба просто хороше, оптимальне по роздільній здатності та величині на сьогодні зображення, яким Треба просто хороший монітор. Ось на що робився акцент в цій моделі, як мені здалося. Пишіть, як вам, бо в мене на цьому все. Окрема дяка всім спонсорам та патронам каналу, а також за будь-яку активність під цим відео. Дякую, що дивитеся, всі посилання в описі. Бережіть себе і побачимось.